Декілька пунктів по сьогоднішнім мінським домовленостям. Перше, це не пізніше 30 днів з дати підписання документу ухвалити постанову Верховної Ради, знаєте про неї, так, з вказанням території, на яку розповсюджується особливий режим відповідно до закону про тимчасовий порядок місцевого самоврядування. Чи знаєте ви про цю постанову, чи вже працюють над нею?
Ні, ще не працюють.
Ще не працює, так?
Є 30 днів. Очевидно, що ми маємо визнати ту частину, яка на сьогоднішній день не підконтрольна українському закону. І, очевидно, для неї буде введено певний спеціальний режим. Ми завжди говорили, що для нас є неприйнятним будь-який вид відчуження української території або навіть варіант автономії української території. Всі інші компроміси, як то збільшення соціальних, економічних, гуманітарних прав, ми готові віддати.
Чи буде там виплачуватися соціальні виплати на окупованих територіях?
Після того, як на цій території буде український прапор, українські збройні та правоохоронні сили, я думаю, що це буде правильно.
Як ви ставитеся до пункту про амністію, помилування учасників інцидентів в Луганській і Донецькій областях?
Ставлюся складно, але думаю, що ми знайдемо формулу. Одна з них – пропозиція Гаазькому трибуналу взяти до своєї юрисдикції злочини на цій території, а з іншого боку, можливо, запрошення ще якоїсь міжнародної комісії, бо Гаазький трибунал має компетенцію виключно щодо керівників. В даному випадку для всіх тих, хто не скоював злочини проти людяності, не вбивав, не катував, очевидно, нам прийдеться виходити на якийсь варіант амністії.
Чи на всі умови погодилися, які висувала Україна? Чи всі були задовільнені?
Дипломатія – це завжди компроміс. Звичайно, Україна хотіла би, щоб завтра український прапор, українська міліція, українські збройні сили повністю контролювали цю територію. Але наразі я не бачу жодної, скажімо, відступу в національних інтересах. Ми не створили автономії, ми не визнали терористичних самопроголошених республік, ми не визнаємо права будь-яких міжнародним силам знаходитися на нашій території, ну і багато інших речей. Я би сказав загалом, що ми маємо справу з варіантом Мінських угод, це Мінськ-2. І дуже надіюся, що зараз бажання Росії під примусом міжнародного співтовариства до реалізації цього плану є більше, ніж Мінськ-1.
Ну і ще питання, чому з 15 числа і що, власне, буде до 15 числа? Я про припинення вогню кажу зараз.
Не готовий відповісти. Чесно кажучи, я сам не зовсім розумію, чому 15-го, бо це означає ще 2 доби боїв. І, ну, звичайно, все складно. Я завжди казав, що вся проблема в нашому кордоні.
Але чітко пам'ятаю ті дні, коли я був в секторі Д, коли наші війська рушили вздовж до Савур-Могили і вище, вони були обстріляні з російської території. Це свідчить, що взяти під контроль наші державні пункти на кордоні є неможливо без волі Росії. Ось весь цей час ми разом з світовим співтовариством примушували Росію до миру. Якщо одним із пунктів, нехай навіть один з останніх пунктів нинішньої угоди є відновлення українського, не якогось змішаного, а українського контролю над нашим державним кордоном, це захист національних інтересів в перспективі. Але до цієї точки нам прийдеться ще багато пройти.
А що буде із Дебальцевим?
Дебальцево буде українським прапором. Наскільки я знаю, за повідомленнями силовиків, наші солдати контролюють <clears throat> цей вузол. Зрештою, я би не перебільшував значення будь-якого населеного пункту. Я хотів би, щоб вся територія Донбасу з Дебальцевим, з Донецьком, з Луганськом, з Антрацитом, з Стахановим і всіма іншими були нашими. І якщо якісь домовленості допомагають дійти кінцевої точки відновлення територіальної цілісності українського закону, на це можна йти. Наразі не йдеться про будь-яку здачу Дебальцева.